До тридцятого серпня ще є шанс, аби зробити крок назустріч службі та державі. Військовослужбовці, які самовільно залишили частину, до тридцятого серпня можуть повернутися у стрій у спрощеному порядку.
Цей механізм дає шанс тим, хто вчинив С З Ч, повернутися до військової частини та продовжити службу в спрощеному порядку із поновленням грошового, продовольчого, речового та іншого забезпечення. Військовослужбовці, які вчинили С З Ч, також за рішенням суду можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності. Діючий порядок поширюється на тих, хто залишив частину до десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року та тих, кому термін військової служби призупинений. Директор Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов нещодавно повідомив, що завдяки цьому закону з двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року по серпень дві тисячі двадцять п'ятого року на службу вже повернулися понад двадцять дев'ять тисяч військовослужбовців.